З вами Ольга Бежевець на телеканалі Тиса один з прогнозом погоди. Чого чекати за вікном на Закарпатті, знають наші синоптики, тож дивимось. Ужгород у синоптичних передбаченнях продовжує ефір, тож до вашої уваги температурні показники для обласного центру. У продовження програми пропонуємо вам синоптичну картину на наступну добу для деяких міст Закарпаття. Дивимося разом. І насамкінець про єврочемпіонат. Учасники чвертьфіналу отримують по два мільйона євро, а півфіналісти – по три мільйона премії. Переможець фіналу отримає сім з половиною мільйонів, а фіналісту дістанеться чотири з половиною мільйона євро. Уже за кілька днів дізнаємось, хто зірве найбільший куш. А я дякую вам за увагу і пропоную зустрітися вже завтра, щоб дізнатися синоптичну інформацію для наступного літнього дня. А відтак і підготуватися до нового дня. Усього найкращого!